Перший соціалістичний експеримент у Америці відбувається прямо зараз. А саме у Нью-Йорку обрано ісламіста та соціаліста Зорана Мамдані, який навіть не є уродженцем США, а народжений десь в Африці чи на Близькому Сході. Я точно не пам'ятаю. Тут буде на фото зараз. Так от, його політика наступна. Я я просто озвучу два пункти, бо вони найбільше мене вразили. Перше, це хоче він скасувати поліцейську систему в Нью-Йорку. Принаймні повністю зменшити її фінансування точно. І друге, це він хоче зробити проїзд в метро безплатним. І я не розумію ні першого, ні другого. Почнімо з метро. Тому що якщо ви зробите метро безплатним, то скільки буде засранців і гнид бігати по ваших метро, системах метро, по ваших лініях і шкодить людям, які і так будують ваше місто. Ці люди будують ваше місто, а ви їм підсідаєте кримінальних, кримінальних елементів, які будуть їм срать на голови. А другий пункт – це поліція. І звиняюсь, Нью-Йорк є найважливішим економічним центром світу. Ви хочете, щоб у цьому центрі не було поліції, не було безпеки і не було порядку? Хлопці, ви будете такий експеримент, що якщо ви з нього не вивчитеся, будуть вважати вас ідіотами на всю, на решту свого життя. Ви собі плю... <laughs> ламаєте життя на роки вперед. І найдивніше мені те, що за це проголосувало вісімдесят п'ять процентів усіх жінок Нью-Йорка віком від вісімнадцяти років до двадцяти дев'яти. Дівчатка, ви будете ціллю номер один для цих злочинців. Якщо не буде поліції і не буде кого вас захист... кому вас захистить, вам гаплик. Нащо ви це робите? Об'ясніть мені, українцю, чому ви віддаєте свою безпеку і порядок, ба більше свободу, якимсь засранцям ще й добровільно. Вас ніхто не примушує, але ви берете і, плю... і срете собі на життя. Ваше життя, ваш вибір, але ну, це ж не може на нас не негативно вплинути. Тому прошу українців трошки стежити за американськими новинами, а нам такої фігні тут не надо.